Усім привіт! Нарешті нове відео, з вами Український вареник. І сьогодні ми пограємо в Natural Disaster Survival. Я, власне, в цю гру вже, уже грав. Нічого. Я якраз заспавнився і, по-моєму, там тільки що літав читак. Реально там читак якийсь. Так, цікаво, яке зараз буде disaster. Це, типу, зараз буде. О. Землетрус. О, зацініть, які в мене кросівки. У мене кросівки з землетрусу. Реально цікаво. Жалко чела. Цікаво, як можна взагалі померти від землетрусу, коли ти на землі? Надіюсь, цей челік виживе. Поки все ок. Йоу, яке торнадо там літає із цих предметів. Це, до речі, читак отой міг зробити. Ой-ой-ой, надо отходить, надо отходить. Ого-го. О, в челіка як хп мало. Походу, він не виживе. Ні, реально, надо отходить. Жалко челіка він. Да, він, він не вижив. До речі, у мене ХП не повне. Дивно, до речі, від чого в мене так його поменшало. Бо я не бачив. О, там челіка теж такі самі ботинки круті, як в мене. Ну, що там біля спауна твориться, я взагалі в шокі. О, я вижив. Всього чотири людей вижили, тут так легко. Коротше, ресетаємося, щоб у нас ХП відновилось. Ой-ой-ой, капець, що тут твориться вообще. Реально, ну все, пройшло. О, зараз раніше буде якесь. Цікаво, яке буде disaster. Ой, куча челіків тільки заспавнилося, зразу ж то.
Так, ну хмари, уже хмари, хмари. Хмари це вже признак, що буде, може бути. О, прикол, я, я на тракторі. Круто. Може бути торнадо, до речі. Ой, туман іще й. Ні, дум... це може бути торнадо, тому краще залишусь на вулиці. Капець, яке торнадо. Напевно, буде. Це, звісно, туманчик. Ай, ой-ой-ой-ой. No, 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 no. А тут не можна вижити. Це снігова буря. Тут не можна. Підожди. Челіки ховаються. О, круто, тут е, можна сховатися. Усе в снігу таке. Капець. О, ну, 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 ну. No, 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 please, no, no, no. Нас зараз буде задувати, капець, усе в снігу просто. А, ну, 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 no, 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 please, no, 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 no. Так, ну наче поки все ок. Майже ок. Поки все майже ок. А, ну мені ХП не віднімає. ХП не віднімає, ну зато мої хпшки не тратяться. Чи інше ХП не віднімає, ну от сніг показує. О, погода сонячна, можна йти гулять. Ой, капець, як нас тут задавлює. Ну, у мене поки все окей, у мене все окау. До речі, як вам мій новий скін? О, все, я вижив. Easy win. Це просто easy win. Цікаво, яке зараз disaster буде. Ну, коли оголосять уже карту. Очі так. Прикол. Да, це він з ніком Нуба. О, школа, школа, школа. Будем учитись. Так, ну, не знаю. Попробуємо залізти.
Хоча, може, й ні. Може, це погана ідея, бо зараз може бути таке торнадо, а я отут буду. Або землетрус, реально. Землетрус може бути. Треба вийти на вулицю, подивитися, що буде. Так, хмари, хмари. Ну, це може бути, не знаю, може потоп може бути. Реально, що це може бути? Acid Rain! No, Acid Rain. Ну, я тут знаю дуже хорошу ничку від Acid Rain а. Ничка прям супер. Якийсь Декстер якийсь до мене підійшов. Капець, що. Уху-ху-ху-ху, шкільний дах майже знесло. Оце тобі кислотний дощик. Ну, я думаю, що це буде easy win, бо ничка реально хороша. От якби було потоп або цунамі, то було б взагалі не круто. Алфавіт тільки що якийсь прийшов. Охо-хо, шкільний дах уже знесло і вже другий поверх розносить. Це капець. Ну, ничка реально імбова, тому будемо це. Капець, тут зоопарк. А тут емоції можна юзати. По-моєму, можна, я просто забувся. Давай четверту емоцію. О. Ну все, це easy win. Куча людей вижили, це реально круто. Ой. Reset. Поки реально easy. О, а що це буде? Ага, ось що. Опа, го, давай будемо на гору залізем. По-моєму, це буде снігопад. По-моєму, це буде снігопад. Ну, не зовсім снігопад. Тут, коротше, із цієї гори должен сніг посипатися. О, знов як знову цей Декстер. Що він мене переслідує?
Так. Поки все easy. Поки все easy. Можна почилить. Да-да-да-да-да, ось пишуть, що. До речі, по-моєму, воно должно би знести оцю будівлю, оцей сніг. По-моєму, воно должно знести її. А, чого не падає нічого? Ой, падає, звісно. Жалко челів, бо тут оце, ця штука, по суті, должна вниз ще падати. Ні, вроде би з цієї будівлі все ок, хтось навіть залазить туди наверх. Блін, троє людей наверху, ну, по-моєму, ця будівля должна впасти, сніг должен нести. Сніг должен би її рознести. Чи ні? Не зовсім добачаю. Ну, це easy win. Не знаю, як цей дек отримав урон. Йоу, що це було? Хо-хо. Пепу поменшав. О, двадцять п'ять win. Ого, він чуть то. Він чуть не здох. А ну, а яке зараз disaster буде? Реально интересно. Happy Home. Ну, в принципі, вроде бы норм локація должна би бути. Це що було тільки що? Ладно. Ну, должно бути все. Я, до речі, навіть би заліз гору. Я заліз би он туди на гору. Але я не знаю, який буде disaster. А вдруг буде acid rain, а я от там на горі. А ну і що щас буде? По-моєму, тут не можна на дах залізти. Ну, під, пішли провіримо. Цунамі. Підожди, там, по-моєму, щось впало. А, а далі не можна? Ні, думаю, не виживемо.
Цунамі не видно. Якщо отак подивитися, не видно. Падають люди. Хтось заліз наверх? Не поняв. А, ну конечно, щас якийсь чел заліз туди. І, і оцю штуку, щоб піднятися нагору, зламав. Бісить такі люди, які не дають вижити. Це капець. Е, не залазь на мене. Ні, ну, цунамі це жорстко. No, no, please, no. No. Подожди, домик не впав, той чел вижив. Все, а ну, він вижив чи ні? Надіюсь, що він не вижив, бо було б обидно, що він е, не дав іншим вижити і вижив. Ну, вроде бы ніхто не должен би вижити від цунамі. Е, Локація просто не підходяща. Таке, що там була така локація і був потоп. І там ні- ніде було залізти, там просто не було нормальних вершин. А потоп, ж, по суті, їх зносить. Я бачу. Я наче бачу карту. Два чела вижив, і да, вижив той чел з молотком. Капець. Яка зараз локація буде? Ну, оголошуйте, оголошуйте, яка зараз локація буде. Maniac Mansion. Це особняк, особняк. Пон. Все ок, должно бути. Н- Ну, колись на цій локації у мене був землетрус, а я зліз туди на другий поверх. Да, поганенько було. Ну, я вроде бы тоді вижив. Ладно, залізем на другий поверх. А тут взагалі можна залізти на нього? Я думаю, що може бути потоп. Може бути потоп. Ні, вроде бы на гору туди залізти не можна. Піднімемося, коротше. Яке disaster? Вогонь. Ч- What the... What the hell? What the... What the hell? Ну все, мені капець просто. Що це було взагалі? Як я про... вилетів за карту? Чи, чи таки бісить? Я ще спаду? Все. Капець просто. Бісять оці читаки.
Очі щось. Please everyone report those cheaters. А, хоче він, щоб ми report на оцих читерів кинули. Ну, мені все одно, відео вони мені не, міш... не заважають записувати. Можна було б. О, ж там щось в чаті про шарик написали. За вісімдесят робоксів можна купити. А ну. А реально, можна за шістдесят робоксів купити. Ну, у мене вісімдесят немає. Опа. О, я на шостому місці. Круто. Круто, я на шостому місці. Ну, це не так уже й круто, але у мене хоча б є двадцять п'ять вінів. Так от, чекаємо, поки закінчиться уже нарешті ця вся штука. І почнеться. Пару людей вижило. В основному це читери вижили. Крім цього Декстера. Що тут іще є? Тут ще яблучко є. Опа, що за яблучко? Red Apples Last Forever. О, зараз парк буде. Та, оце Арч Парк, і оце з моєї розповіді про потоп. Що на оцю штуку залізти. На оцю. Опа. Коротше, залізли вони на оцю арку, на оцю арку, яка знаходиться над цим пам'ятником. І оце, коротше, був потоп. На неї залізли, і вона впала, а по-другому не можна було. А ну, яке буде disaster? О, можна отак залізти, я й не знав, до речі, про це. Такс. Ну, а що може бути взагалі? Може бути потоп. Я надіюсь, що це не буде потоп. Стоп. А, молоточком просто побили, так їм і надо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Землетрус. А, ну це easy, в принципі. На цій локації вже я переживав землетрус, і на цій локації я вже переживав колись навіть навіть торнадо. Це easy взагалі було. Йо, а за що я урон получив взагалі? Я щось не поняв. За що я урон получив? Щас залізе. Можна ж залізти на оцю штуку? Чи ця штука не дасть мені це зробити? Да, ялинка вже розлетілась поганенько. Ага, оцей пам'ятник теж розлетівся. Ну і ладно. Ой, залагало. А, хух, все ок, в принципі. А ну, дасте мені ботиночки чи не дасте? Оу, оу, надо отходить поки.
Та ні, easy, easy. Начебто все ок. Е, за що я урон получив? Я не поняв. Що я получив урон? Е, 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 ну, ну, ну. What the... What the hell? Що це тільки що було взагалі? Ну, гаразд, будемо завершувати. Надіюсь, всім сподобалося моє відео і всім пока-пока.